Мова – це духовне багатство народу. Щоб любити, треба знати. А щоб проникнути в таку тонку й неосяжну, величну і багатогранну річ, як мова, треба її любити, сказав Василь Сухомлинський. Ми любимо рідну мову, бо вона
Рідна, ніжна, лагідна, чиста, велична.
Ми любимо рідну мову, бо вона
Калинова, дзвінка, барвиста, запашна, солов'їна.
Ми знаємо українську мову, бо вона
вишукана, яскрава, співуча, грошениста, грайлива.
Ми вивчаємо рідну мову, діти, бо вона
пишна, соковита, крилата, сонячна, гомінлива.
Ми шануємо рідну мову, бо вона
джерельна, щемлива, світанкова, багата, дотепна.
Українська в серці незламної нації, бо вона
жива, виразна, вишнева, неповторна, прекрасна, доброзичлива.
Ми розмовляємо українською, бо вона
материнська, правдива, милозвучна, щебетлива, сонцесяйна.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її.
Вітаємо з Днем рідної мови, бо вона
мелодійна, дзвінкоголоса, веселкова, нездоланна, промениста.
Бережіть, плекайте, шануйте та примножуйте нашу рідну мову.